І далі традиційно. О Т П Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. О Т П Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з О Т П Банк. О Т П Банк. Банк вашого успіху.
Розбагатіти можна у різний спосіб і в різному віці. вісімдесятишестирічна Інгеборга Моотц – типова німецька пенсіонерка, коли б не одне але. Останнім часом вона найвідоміший біржовий спекулянт у Німеччині. Усе життя ця домогосподарка жила небагато і економила кожну марку. Історія фінансового успіху почалася наприкінці сімдесятих, коли її чоловік під час чергової сімейної сварки сказав, що у неї занадто мало мізків, аби розуміти те, як робляться гроші. Через шість місяців після смерті чоловіка, близько десяти років тому, серед старих фотографій і непотрібних папірців Інгеборга знайшла тисячу акцій концерну Веба. Літня фрау почала грати на біржі і вигідно продала їх. сорок тисяч марок, які вона отримала, стали стартовим капіталом майбутньої біржової акули.
Я вирішила, що це просто знак долі. Я хотіла грати на біржі, і ось у мої руки впала тисяча акцій. Я сказала собі, із цієї тисячі акцій ти повинна зробити мільйон. Жодних вагань у мене не було. Я просто не пробачила б собі, якби не скористалася цим шансом. Та й вибору особливого не мала. Я була у прямому розумінні бідною вдовою.
Після цієї фінансової операції вона провела іншу, придбала високодоходні, але ризиковані акції маловідомих хай-тек компаній. І знову удача. дев'яносто сьомого року її статок зріс на сто відсотків, а ще через рік уже на сто тридцять відсотків, незважаючи на те, що це був час фінансової нестабільності. Секретом свого успіху пані Моотц вважає повну відмову від порад консультантів купувати цінні папери відомих, великих і бажано державних фірм. Беріть акції, коли вони дешеві, продавайте, коли їх курс зростає, рекомендує вона на сторінках своєї книжки. Видання, між іншим, коштує тридцять два євро і розходиться по півсотні екземплярів за день. Крім того, літня бізнес-фрау читає лекції, дає інтерв'ю і вчить пенсіонерів, як заробляти гроші на фондовому ринку. Нині на рахунку Інгеборги Моотц майже мільйон євро, а на зворотньому боці візитної картки біржової грандами зазначено: жодного страху перед акціями.
Партнер програми Синоптик крапка ю а. Від природи що чекати, слід синоптик запитати. Погода в Україні та світі на сайті Синоптик крапка ю а. І на сьогодні все. Дякую за увагу. Всім вдалого наступного робочого тижня і заробляйте більше.
Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація.